Наземні роботизовані комплекси, на них роблять ставку в сухопутних військах. Ці дрони здатні доставляти на позиції важкі вантажі, розставляти протитанкові міни, вести загороджувальний вогонь та перевозити поранених. І все це робота, яку ще зовсім недавно на передовій виконували люди, ризикуючи життям. Наш наступний матеріал створений за матеріалами сухопутних військ Збройних сил України, про те, як застосовують наземні дрони у 5-й окремій штурмовій бригаді.
Просто бачу двох ворогів, які там з рюкзаками ідуть собі по дорозі. Було прийнято мною рішення і відкривати вогонь. Вони почали тікати, я дав поправку і так супроводив їх, вони почали тікати в посадку, я супроводив їх кількома хорошими чергами з Браунінга.
Так, 2 роки тому наземний роботизований комплекс під керуванням бійців 5-ї окремої штурмової бригади вперше вразив противника. Відтоді НРК став для підрозділу окремою зброєю.
Як на мене, це був колосальний успіх, тому що ще деякі речі не працювали так, якби вони мали працювати, але це нам дало надзвичайно великі знання. І після цього у нас був ряд успішних застосувань.
Спершу це були стаціонарні системи, згодом армійці використали мобільні платформи.
Основний ворог стаціонарних турелей – це дрони повітряні. І з кожним місяцем застосовувати їх ставало все важче і важче. Коли важче стало працювати з стаціонарними турелями, ми вже почали переходити на те, щоб працювати на рухомих платформах. Почали з'являтися непогані зразки, які можна було використовувати.
Зараз ці наземні дрони завозять боєприпаси, рятують поранених і можуть вести бій.
В дуже критичних ситуаціях, коли ворожа активність FPV дуже сильно зростала і просто автомобілями заїхати, ну, на жаль, взагалі ніяк неможливо. Тому для цього почали використовувати НРК, бо на нього можна покласти 100, 150 кіло, 200 кіло провізії, відповідно довести до точки, куди необхідно.
Коли бійці знаходять слабкі сторони у наземних помічників, беруться самі їх виправляти.
Ми можемо механіку там контролерів моторів самих замінити. Саме налаштування моторів можемо також міняти, тому що іноді не підходяще. Програмне забезпечення можемо змінювати.
Деякі платформи потребують більш глибшої модернізації, а саме збільшення запасу ходом шляхом дообладнання додатковими батареями, модернізація ходових частин, переобладнання, встановлення додаткових камер і тому подібне. Тобто там найскладніші допрацювання можуть зайняти тиждень, тобто прості – один день. Про це ми постійно комунікуємо насправді з виробниками.
Оператори діляться, найважливіше – це тримати зв'язок із машиною, інакше є ризик узагалі втратити наземний дрон.
А морально найбільш важко це коли докладаємо зусиль, тобто є запит, до прикладу, десь є поранений і потрібна термінова евакуація. Дрон починає їхати на позицію і нам доповідають, що хлопець загинув. От це морально найбільш важко.
Військовики не сумніваються, незабаром бої на передовій триватимуть без людей. Усю небезпечну роботу візьме на себе техніка.
Майбутнє війни саме в роботах, роботизованих системах, все, що пов'язано із роботами та дронами. Саме це і є майбутнє. Я вже сам не один раз бачу, як відбувається от в повітрі, на землі саме війна роботів, де люди не один з одним не контактують в боях там стрілецьких, а саме це виконують вже самі дрони або роботи. Коли ті ж самі FPV збивають мавіки або збивають роботів, роботи знищують FPV. Я думаю, що менше року лишилось.
Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.